Навчальні заклади Мукачівської громади готові до опалювального сезону та можливих блекаутів. Всі школи та дитсадки забезпечені альтернативними джерелами енергії.
Проведені необхідні роботи, пов'язані із підготовкою, підготовкою всіх котелень, прочищені вентиляційні канали. Маємо уже на руках відповідні акти щодо готовності до роботи, закуплені генератори, а також встановлені системи резервного живлення. Забезпечуємо роботу генераторів пальним. Ця робота зараз також проводиться і в дошкільних навчальних закладах та закладах культури. Тобто на той випадок, що якщо газові котельні не будуть працювати, ми зможемо забезпечити роботу котелень через резервні живле-, через резервне живлення, відтак, щоб системи опалення функціонували і в разі сильних морозів не розморожувалися.
Як основне джерело опалення в школах встановлені електричні та газові котли. У разі блекаутів для всіх навчальних закладів громади закупили генератори.
У школі працюють два газові котли, які є альтернативними. У випадку вимкнення електроенергії у нас є електрогенератори. За рахунок них будуть працювати ці котли. В укриттях також є електричне опалення, яке також у разі вимкнення електроенергії буде працювати за допомогою електрогенераторів.
До початку опалювального періоду ми почали готуватися ще із закінченням минулого опалювального періоду. Ми отримали і електричні котли, які були встановлені, а також отримали генератор на випадок відключення електричної енергії і на випадок таких форс-мажорних обставин.
Підготовка до опалювального сезону, як завжди, почалася влітку, коли були перевірені котли, почищені котли, віддані на повірку і ремонт, якщо потрібно, газоаналізатори, манометри. Це все зроблено в закладі, все це наявно на сьогоднішній день.
одинадцять закладів освіти та культури в селах Мукачівської громади користуються твердопаливними котлами або пічним опаленням. Для забезпечення тепла в них закупили дрова та палети.
Основне опалення в садику у нас електри... електрокотел і електричне від електрики. А як альтернатива у нас є котел на твердопаливна, на палети. В разі, як не буде електрики, ми як альтернативу будемо запускати цей котел.
У школах і медзакладах Мукачівської громади опалювальний період розпочнеться диференційовано. Цьогоріч опалення вмикатимуть залежно від погодних умов.